Всім привіт! І сьогодні, вже коли посвітило тепле сонечко, пішла я в магазин і побачила холодну моршинську лимонаду. Ви знаєте, що я її дуже люблю. Тож давайте куштувати. Ось така вона, моршинська лимонада, заморожена. Це лід морозиво. Не знаю, що це лід чи морозиво, але давайте куштувати. Це, я так зрозуміла, колаборація Лімо з Моршинською. Мені вже дуже цікаво. Давайте спробуємо. Е, до речі, це смак лимон м'ята. Е, думаю, там поки що був тільки один смак, але думаю, що Моршинська постарається і зробить таке морозиво зі всіма своїми смаками, бо я дуже люблю м, цей напій. Давайте розпакуємо. Е, зразу скажу, відкривається дуже легко і мені це дуже сильно подобається. О, воно такого привабливого, привабливого кольору, і воно на ощуп дуже холодне. Це якийсь лід. Це, напевно, фруктовий лід. Напевно. Ну що ж, давайте куштувати. Воно дуже холодне, але воно дуже смачне, воно як звичайна моршинська лимонада зі смаком мохіто. Я дуже люблю смак мохіто. Дуже люблю, але тут більше, трішки більше відчувається лимон. Але мені дуже це подобається, цей меч.
Воно дуже смачне.
І я, чесно кажучи, була просто в шоці від ціни. Вгадайте ціну. Зараз у вас є три секунди. Три, два, один. Ось така ціна. двадцять чотири гривні. За таке супер смачне і доволі велике на такі гроші морозиво. Де ви в дві тисячі двадцять п'ятому році знайдете таке? Мені дуже сподобалось, ставлю лайк десять з десяти. Ви теж куштуйте. І рекомендуємо.
Рекомендуємо.
Всім па-па!